Речі.
Нормально, так. Але коли дуже, нас мало.
І в принципі люди можуть на це піти.
Такі самі речі ми говорили в міській раді.
Але треба, щоб люди це почули.
Такі самі речі ми говорили. Богдан, ці самі речі, підожди, з вашої сторони було 10 чоловік.
А як вони можуть почути, як гармидар стоїть і всі кричать?
Як ми були останній раз в міській раді, з вашої сторони було 10 чоловік. І всі ці речі, що ти кажеш, зараз гарні я говорю, всі ви чули.
Так. І що ми вирішили?
І ми...
Що будуть проведені збори, це буде доведено до громадськості.
Так.
І от зібралися збори, громадськість в що перетворилося?
Чекай, чекай, чекай. Що ми вирішили в першу чергу?
Ні, ну тут є емоції, друзі.
Ви нічого, ніякого
Ні, ні.
Ні, тут є емоції.
конструктива не
Богдан,
Може, маєте ліхтарик,
сказали.
ще раз повторюю.
щоб просвітити?
Ви цього не говорили тоді?
Богдан, ну дай слово сказати, що ми вирішили?
Я зараз.
Ми вирішили, що Ландяк на слідуючій сесії
Ні, ліхтарик, може, хтось має.
Так.
підніме питання з голосу про те, щоб знайшли аналогічну ділянку, і я відмовляюсь від цієї ділянки. Що зробили тоді на тій сесії? Зробили балаган. Запросили на збори. Що зробили зборів?
Та вони не на сесії,
Балаган. Ну то яке це рішення?
Якби ліхтариком
Я ще раз кажу, що я зрозумів, що нікому не цікавий цей стадіон.
він захистився максимум, вони самі спровокували.
Ти кажеш, я нормальні речі говорю.
Ні, цікавий, цікавий людям, цікавий дітям, нам
Ти кажеш, я говорю нормальні речі.
Не було.
цікавий.
І ви кажете, що я говорю нормальні речі. Але ніхто не хоче це вирішувати.
Тому що, дивіться.
Ну, але ви їх зараз говорите, коли лишилося 10 чоловік, а от коли було
То чому зараз так в
О,
люди.
зеленій кімнаті ми про що говорили?
правильно, Богдан, коли 10 чоловік.
Ні, ну зелена кімната ми не вирішуємо, розумієте?
Ні, дивіться.
Бо як ми візьмемо на себе таку відповідальність, завтра
Є ліхтарик на
Дивіться,
люди скажуть, що ми
мобілці.
от навіть оці контури, які внесені отут, у цього будинку, вже внушають певний страх.
взяли в матли гроші і лобіюємо його питання.
Що?
Ну, навіть оці два контури, які внесені, цього будинку внушають страх.
Так. Ні, дивись, цих будинків немає.
Люди вже не вірять, не довіряють вам. Тобто немає.
Це взято з проекту, це воно так мало бути. На цих будинках лягає стадіон. На цих будинках лягає
Лягає стадіон.
От існуючий стадіон, а це от він перенесений.
стадіон. Так. А ми його просто перенесли сюди. Оце я не можу відказатись. Тут пішло купа грошей.
Ну він.
Для цього це вже великі гроші пішли в проект, люди добрі. Та я ж не є якийсь фашист, чи якийсь, я є свій чоловік. Якщо, наприклад, я маю...
От тоді свій чоловік мусите ще раз сказати і донести до
Лівіше наведіть,
І ви нічого не
людей
треба ближче
тратите.
нормально
станьте.
Стадіон я здаю вам, значить, буду...
позицію свою. Вот. Ну от за що я і говорю.
Через 2 роки прийдуть, покажуть другий проект і скажуть, теж купа грошей вложено і вже.
Так до Нового року ми здаємо його.
Людина
Стадіон буде
Йшла мова в міській
зобов'язується здати
готовий, говорить це про те.
раді.
стадіон.
До Нового року я повинен це здати.
Тобто, враховуючи те, дійсно, що якщо дійсно до Нового року стадіон буде зданий, тобто все буде добре.
Ну хто що втрачає?
Ви починаєте,
Хто що втрачає?
Ну, зараз треба з людьми говорити, до людей доносити.
ви собі будуєте тут, тобто це хороший варіант.
Я його
А ви вирішували це
І вам приємно, і вам
огорожу, я роблю
в міській раді.
приємно.
Ви собі рішення людей не цікавили, і люди не
трибуни, я проводжу воду, я проводжу світло.
Та тут
цікавилися тим, поки не
Ну,
водяні комунікації є.
сталася ця наша революція. І люди вже не
Ще від.
Ні, ну то
нічого
байдужі до того, що
документи дорого
тут нема.
робиться наші це. Тому що
обходяться, тобто це не буде не обов'язково.
Та тут вон водоочисні споруди вон там стоять.
Тобто, хто займався тим, я, в принципі,
Тут вся комунікація
зараз
займався багато землею і приватизовував, то я знаю ці всі нюанси.
водяна, все є.
От, і купляв багато разів.
Але оці питання, наприклад, як, наприклад, на цій нараді, в міській раді, було піднято питання і сказали Ландяку, що на сесії ти піднімаєш питання з місця, значить, про пошук ділянки для заміни, значить, на цю.
А тут
Якби це питання відбулося, процес пішов. Значить, процес не пішов, тому що з тої сесії зробили балаган. Розумієте?
якого числа це була сесія?
Ну, от 2 дні назад чи 3.
25.04.
Так.
Хто піднімав? Ви піднімали це питання?
Ні-ні.
На останній нараді в мера в зеленій кімнаті було вирішено, що на отій сесії, яка пройшла, було завдання дано Ландяку, що він мав підняти з голоса питання про пошук цієї ділянки.
Угу. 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 Угу.
Він погодився. Він погодився, що він це зробить. І мав би поїзд рушитися з місця. Розумієте?
Ви знаєте, в якому рекордному режимі приймалися земельні питання?
От ти кажеш, що
Що там тільки зачитувався номер і все.
ну, ні, я вам за одно, а ви мені за друге.
Номер такий-то, оренда землі чи що і все. Я зрозуміла, але чи мав можливість
Я вам за одно, ви мені за друге.
Тут треба розуміти,
депутат виступити?
Треба було поставити це питання і вирішувати його.
тому що
От ти кажеш, що це питання непросте, правда, бо ти займався? Непросте. Це треба вилучити цю, це треба пошукати землю, це треба, значить, відмовитися мені.
непросте, тому що
І це час, це час. А я взяв обов'язки, що я до кінця року повинен стадіон здати.
так, будівельні процедури займають дуже багато.
Але от бачите, жінка каже, що яка ситуація, що...
І ще одне, можна я скажу?
Ну.
От стадіон, стадіон, так ви починаєте дуже розхвалювати стадіон, що ви зробите стадіон. Ви навіть нас не спитались. Ви там самі вирішили нам строїти стадіон. З якого такого блага?
Ні.
Ні, сам. Це була ініціативна група, це було 10 чоловік було в мера.
Ні, друже, це не сам. То діло.
Ага.
Дивися, тут це є компроміс.
Третій раз ми здибались, три рази. Це не так просто.
От ви повинні зрозуміти, якщо в принципі і дадуть гарантії, що цей стадіон буде, то це досить хороший компромісний варіант.
Алло. Та я ще на стадіоні.
Враховуючи, що тих два будинки, цей ну, стадіон залишається.
І залишається
Ні.
Це є хороший
для тих двох
Я це
компроміс.
Ну
будинків, правильно?
мушу будувати.
так, але жінка одна казала, що вже в квартирах тріскає щось в неї
Я це мушу, бо я там великі гроші вніс.
А
Це великі гроші пішли,
там.
от оце вже інший нюанс, це треба обговорювати.
я не можу від цього відказати. Від цього я відказуюся.
Чи не
І наскільки.
Вони мені дають другу ділянку.
потріскає в інших квартирах, якщо ще
Так, от, до речі, таке
Все.
збудують, кинуть будинок?
теж хороше питання.
І я це будую, благоустрою, загороджую і віддаю громаді.
Тобто, я розумію, що це є компроміс.
Що ще треба?
Тобто, ви хочете вложити, ну, тобто, так, для нас він теж прийнятний.
Це чудовий компроміс. Це чудовий. І,
А якщо ви хочете стадіон робити, для чого ви ті плити поставили?
Питання потрісканих стін. Чи будуть.
Ну, навіщо ті плити?
Ні, ну це мусить бути плити стояти.
шановний, дивіться, ну я ж дивіться, я ж ще раз говорю, що оцих два будинки я мушу будувати.
Тобто це є будівельні огороження, щоб діти не постраждали.
На території стадіону, виходить?
Розумієте, там, де вони загороджено, я мушу будувати.
А стадіон де буде?
От показую де.
Він що?
Просто зміщується трошки сюди.
Куди? Куди? Ви хочете сказати, що ви тому позабираєте плити на Хибаковську територію залізли чи як?
Недалеко, так.
А ви не можете будинок там збудувати на тій території, а стадіон залишається?
Ну, от бачите, далі.
А для чого ви
Ну не
Ну, справді,
це робите?
можу, проект тут є, шановні.
Комунікації.
Наскільки я знаю, ви кусочок показали.
Це великі гроші пішли. Я вже рахував, 17 мільйонів пішло.
Так вам простіше будувати на тамтій території,
Ви не розумієте, це все готово,
Дивіться, яка ситуація.
ніж там робити стадіон.
зроблено. Тут треба було це питання піднімати 7 років тому.
Ні,
Тут пішло 7 років
Наскільки я
я наскільки зрозумів, то
часу.
знаю, де є прийом склотари,
просто комунікації.
7 років часу
Що
там теж
пішло.
комунікації є.
будуть вже строїтись будинки.
Розумієте? 7 років часу пішло в проект вложено.
Де є прийом склотари і макулатури, от там це все, там теж вже є план,
Це не є, значить, що-небудь.
Правильно, як воно робилося ще в одне місце.
такий же самий план, тільки з того боку.
Якщо це все мало робитися по
Ні, воно
Нам
процедурі,
не так просто
показали з
якщо
робилося.
правого боку, а тут є з
Воно не так
можна тепло.
лівого боку.
7 років, це значить скільки часу пішло.
Так, от дивіться, тобто це є досить хороший, на мій
Це
в
погляд, тобто як
не так просто робилося.
якому році вам дали дозвіл?
компромісний варіант. Якщо
Ну
На будівництво.
Ну, скажімо так, цей стадіон
А дехто, я зрозуміла, але дехто з
Воно,
тільки став
питань, дехто з людей казали, задавали питання, що не хочуть
наприклад, на цей будинок я отримав дозвіл 2 роки назад.
Там каже, що та ділянка ще, хоче, ну, той дозвіл в 2009 році чи
дихати випарами тими там біля Хибиковської тої будівлі.
Ні, ви путаєте, ви просто не спеціаліст тих питань.
Хибиковської будівлі.
Да.
Розумієте,
що ви маєте на увазі, яке
Там водоочисних
справа в тому, що
питання?
Так.
Водочисні цей.
І
от дозвіл на
споруди.
це для дітей на легені
початок будівництва цього
Це для дітей.
шкідливо. Це дуже хороше
будинку ми отримали 2,5 може
Це дуже хороше
питання чи ні?
роки, ну,
питання, її треба теж піднімати.
Чекай, бо я забув, як
дозвіл на початок
Бачите, я це не знав. Мене
тебе звати.
будівництва.
Як тебе, Богдан чи
Ілля звати.
А
Ілля мене звати.
Ілля?
оренду
Давайте треба,
Я маю на увазі,
Я
Ілля, вивчити все, вивчити все.
Дивись, Ілля, з цієї сторони.
стосовно землі,
намагаюся знайти принаймні якийсь компроміс, враховуючи те, що
коли призначення коли землі?
дивіться того, стосовно землі.
повністю, наприклад, це все, скажімо так, відбити навряд чи вдасться.
Оренду ми платимо за цю землю вже 14 років.
І треба розуміти те, що, ну, тобто, цей,
А чому не вдасться?
14 років.
ну, враховуючи гроші, які вложені, на мій погляд, чисто такий, чисто мій погляд, враховуючи те, що
Ну то що навіть не я, це ще Ольга Степанівна платила. Я зайшов сюди 7 років тому.
Я зрозумів, тут
такі гроші вложені були, то
Вона тоді збанкрутувала.
на
вибити
Вона
маленькому полі має бути два
все.
ходила, шукала, шукала, Шипановський теж
будинка.
Так, наскільки я сказав, наскільки мені пояснювали, я до кінця не знаю.
збанкрутував, і відказався. Вона пішла до нас, падала, мужик, я
Вони говорять, що 15 метрів посунеться сюди, наскільки я знаю, і вони туди.
Да, чекай секунду.
А стадіон буде так, як тут є, тільки на 15 метрів посунути туди.
Ландяк вже пішов. Ми будівництво.
Ну, мені казав.
Ілля, можна я тобі